Батьківщина, моя рідна батьківщина, має назву Україна, в мене й нація своя, українець у мами я, є у мене й рідна мова, де вкраїнське кожне слово.
Я українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і сади, озера, річки і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Зацвітає калина, зеленіє ліщина, котиться степом диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато й мама одна.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпра, і, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш рідний край.
Привітний і світлий наш сонячний дім, як радісно жити у нім. Тут мамина пісня і усмішка тата, в любові, в добрі зростають малята. Дзвінка наша пісня до сонечка лине, мій світлий дім — це моя Україна.
Україна – рідний край, рідне небо, зелений гай, рідне місто, рідна хата, рідне небо і рідна мати.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову мову її солов'їну.
Ми Україна, велика родина, мова і пісня у нас солов'їна. Квітне в садочку червона калина, рідна земля для нас всіх Україна.
Моя Україна — це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелека на хаті, купають ставочки, хмарки пелехаті. Я, моя Україна — це мамина ласка, червона калина бабусина казка, це, це соняхи в цвіті, горобчиків зграя. Я кращої в світі країни не знаю.
Красивий шадні рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Про Україну. Я тримаю у руці кольорові олівці, хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і калину, Чорне море, і Дунай, все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, годину щасливу і в радості мить, любіть у години негоди, любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Моя рідна батьківщина має назву Україна, в мене й нація своя, українка в мами я, є у мене рідна мова, вкраїнське кожне слово.
Наш герб тризуб, у ньому сила Отця Небесного і Сина. Уважно придивись до нього, на духа схожий він святого, що голубом злетів з небес і у людських серцях воскрес. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній й новій.
Синьо-жовтий прапор України – це безхмарне небо синє-синє, а під небом золотіє нива, і народ вільний і щасливий. А прапор, як святиню, любі діти, треба шанувати і боронити. Прапор – символ нашої держави, він ознака сили і слави. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти.
Я тримаю у руці кольорові олівці. Хочу я намалювати Кримські гори і Карпати, степ і пагорби Дніпрові, і озера, і діброви, і веселку, і, і калину, Чорне море і Дунай. Все це наша Україна, наш чудовий рідний край.
Моя рідна батьківщина має назву Україну, в мене нація своя, українець мами я. Е, є у мене рідна мова, де українське кожне слово.
Ой, у лузі червона калина похилилась, чогось наша славна Україна зажурилась. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну країну гей-гей розвеселимо. Не журися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну країну гей-гей розвеселимо.
Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан, розпочали стрільці українці з ворогами тан. А ми тую ярої пшениці і зберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить на всю Україну січових стрільців.
Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі прагнуть миру на землі.
Хай літають завжди журавлі, колоски видзвонюють на литі. Ми за те, щоб мир був на землі для усіх дітей на цілім світі.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну в сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну.
Наша Україна, ми твоя надія, ми твоє майбутнє, заповідні мрії. Будемо зростати, будемо мужніти, на твоїх просторах жити і трудитись, щоб завжди співати вільна і єдина, синьоока ненька, рідна Україна.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не, не вкрити ганьбою.
Моя улюблена святине, до тебе так звертаюсь я. Прошу я миру для країни і просить вся моя сім'я. Почуй нас, Боже, у молитвах, спини цей безлад і війну, нам поверни щасливе небо і гарну сонячну весну.
Є в мене мрія невеличка, щоб коли прокинусь, не було війни, і ота хатинка білоличка забуяла квітом по весні, щоб усі додому повернулись, тим, кому прийшлось під час війни у далекій краї опинитись, України неньки, доньки й сини. А ще я хочу знов почути море, тихий шепіт трав та пісню солов'я. Хай покине Україну горе, всім бажаю тільки щастя я.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і в радісну мить, любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжно-карі. Вона у зірках і у вербах, і в кожному серці ударі.